Знову читаю інформацію, що Редкліф, я підтримую Аморіма, я хочу, щоб він тренував, все нормально. А потім йде інформація, що Аморім замкнувся в собі, Аморім в панічному стані, ні з ким не розмовляє. Важкий в нас зараз у нього психологічний стан. Парень панік, повністю панік, ні з ким не розмовляє на тренуваннях. Один із перших йде з тренування, як там якась там розминка тренування пройшов, він саме з перший уходить і йде просто. Не знаю, що буде далі з Манчестером, але якщо Аморім не змінить там структуру, схему, і самі хлопці, ця команда, яка не зміниться взагалі, я маю на увазі відношення до цього, то Аморіма попруть і прийде там, вже кажуть вже за Саутгейта, а кандидат уже кажуть за Гаррі О'Ніла. Отакі топові менеджери готові зайти до Манчестера.